Друзі, 18 березня, засипало снігом, шар до 3-5 см. Таку погоду нам передає буквально 3-4 дні, пізніше має бути різке потепління. Це якраз добре, сніг розтає, можна буде проводити обробки вже у саду. Ось так виглядає. Ось така погодка. Планували початок цього тижня висаджувати фундук щеплений. Підготували на прицеп, щоб вивезти у поле. Доведеться цю процедуру відкласти ще як мінімум на тиждень часу. Ось бачите, деякий фундук вже навіть буде із врожаєм. Основна частина запилена, видно по квітках жіночих. Так що ще тиждень часу і приступаємо до посадки фундука, щепленого на медвежий. Ось така картина на даний момент.